Вже тут не треба нічого вигадувати, у нас це є. Це дивовижна культура, і ми це побачили, тому що нарешті надрукувалися всі ці книжки про художників. І а, знову ж таки, у нас не один, просто про одного там Леонтовича, якщо ми говоримо про музику, можна робити один величезний проект і возити його по всьому світу. Да? У нас там окремо про Стуса можна робити такий проект, да? Окремо про Хвильового можна робити такий проект і так далі. Тобто у нас є тисячі нерозказаних історій. Тобто до двадцять четвертого року ніхто майже серед широкої аудиторії не знав нічого про Аллу Горську. Я прийшла на е, виставку з іноземцем, і він мені каже, а чому ви не покажете, чому ви не показуєте цю виставку, не знаю, в Royal Academy в Лондоні? І я дійсно себе питаю, а чому ми не показуємо таку виставку? Тому що у нас був не сформований бренд. Да? Тобто бренд Алли Горської був не сформований. Я розумію, що я говорю зараз маркетинговою мовою, але саме такою мовою нам треба говорити, коли ми говоримо про просування. Да? Бо просування, в слові просування є маркетинг. Да? Культура, в слові культура є культура, да? Ця наша історія, і вона якби фізично там присутня. Да? Тобто це у нас вже є, з цим нічого не, не потрібно придумувати зі словом культура, а зі словом просування потрібно. Да? Тобто це те, над чим нам реально потрібно працювати. А, і говорячи про це, е, згадуючи Горську, знову ж таки, якщо б ми сформували цей бренд раніше, то ми могли би це зробити. Да? Але українці про це не знали. І е, якщо ми не сформували цінність навколо цього, то як ми можемо говорити, що ми будемо щось туди вести? Да? Тобто ми навколо цінності, да, далі будуються, всі, будуються наративи, відшукуються історії. Ця виставка сталася, на неї прийшло п'ятдесят тисяч людей. І тому цього року вже там Ukraine Wow зробив велике пано Алли Горської, яке поїде по всьому світу. І це логічно. І воно не могло би поїхати, якщо б двадцять четвертого в Українському домі не сталося цієї виставки, якщо б воно не опинилося в усіх медіа, якщо б іноземні медіа про це не написали, якщо б не згадали Аллу Горську англійською мовою в контексті репресій і так далі. Тому що зараз, коли є весь цей наратив, можна говорити про те, що ми сформували цей бренд. Просто це сталося через війну, але якби це вже є. Да? І ми не можемо говорити, чи це добре, чи погано. Воно вже з нами сталося, і цей бренд сформований, і тепер з цим треба працювати. І таких багато. Тобто у нас є ці історії, і є неймовірна кількість людей, про які варто ще згадати.